Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Дотримуючись нашого довголітнього звичаю, маю приємність вітати Павла Гайдука з нагоди його дня народження, як також разом з тим і його дня іменин. Нехай Господь поблагословить тебе, брате Павло, щоб ти хоч трошечки запам'ятав, що було сказано про апостола Павла. Апостол Павло, тільки так з'ясувати коротко вам, він написав, так як я згадував у своїй проповіді, 14 послань. Із тих послань ми чуємо кожний день, кожної неділі, між іншим, якраз перед читання Євангелії, слухаємо, як читець читає послання чи то до Филип'ян, чи до Коринтян, і багато містах, яких він відвідував, там, де він організовував парафії, і таким чином він вважається християнським світом найморальніший учитель моральної науки, яка прийнята християнським світом. Так що його можна назвати і великим науковцем. Отже ж, знаючи, брате Павло, що твій тато, а перед тим ще твій дід були читцями, співаками у нашому церковному хорі, так що маєш багато до чогось, кажуть, брати приклад. Нехай Господь береже і збереже тебе, між іншим, на многі-многі літа, щоб, пам'ятаючи свого діда Михайловича, Михайла, ну, а Анатолія Михайловича, я знаю, що ти вже добре його знаєш у цей час в своєму віці, так що, будь ласка, запам'ятай це, що гарний приклад у твоїй родині є за ким слідити і брати гарний приклад, і приноровити це до твого життя. Нехай Господь подасть тобі многі і благі літа.
На слідуючу неділю, брати і сестри, перед тим, як я від'їду на тиждень, тобто 13 липня, служби Божої не буде, служба не відправлятиметься у нашому храмі того дня, бо ваш настоятель братиме участь у соборі Української православної церкви Канади, який відбувається що 5 років у Вінніпезі. На цих соборах порушують всякі справи, які торкаються загального життя Української православної церкви тут у Канаді. Порушують такі цікаві теми, що часом люди не можуть уявити собі. Перше, структура, тобто провідництво нашої церкви, найголовне керівництво, керівниче тіло в нашій церкві – це собор. Не так, як на Україні, чи так, як в Україні. В Україні керівний чи керівне тіло даної церкви – це собор єпископів. У Канаді трошечки відмінніше. Наша Українська православна церква тут у Канаді дуже унікальна, бо вона найбільше демократична за всіх церков у світі. Чому? Бо не собор єпископів вирішує справи церковні, але разом із вірними делегатами, делегати вибрані від кожної громади тут чи парафії тут у Канаді. Ці делегати беруть участь на цьому соборі, порушують певні теми, і хто вирішує, це представники, тобто делегати, разом із священниками, тобто із духовенством. Це така структура правління церковне, це, можна сказати, найдемократичніше. Буде цікаво цього року, деякі, ну, з духовенства хотіли б, щоб це відійшло і щоб більше сили правління перебрали духовенство. Це буде дуже цікава контроверсійна тема, і буде дуже цікаво, як вона вирішиться на цьому соборі. На цьому соборі також і вирішують справи, які навіть чи то священики, чи навіть єпископи, коли Якась незадоволена поведінка. Ми, між іншим, структура цього собору, ми навіть вибираємо церковний суд, щоб якби були якісь ситуації, щоб хтось хотів піти чи до суду, чи когось <laughs> потягнути за щось, за якусь, де кажуть, дефамікацію чи пониження якоїсь особи. Замість йти до цивільного суду, ми маємо свій церковний суд, і на цьому суді вирішуються такі інтимні чи поважні справи, які, ну, торкаються церковного життя тут у Канаді. Так що це завжди дуже цікавий собор. І багатьом, які вже свідомі із такими подіями, деякі вже роками беруть участь у цих соборах. Я вже, якби почислити що 5 років, то я напевно вже брав участь цей раз найменше, ну, 20-й раз. І тут завжди цікаво бачити <laughs> нових обличчя, нових священиків і так далі, бо це рідко бувають такі події, що чи кожний рік, чи раз там чи два рази на рік, що там ми сходимося і порушуємо деякі справи, хоч така структура нашої церкви, ми маємо східню єпархію, західню єпархію і середню єпархію. І на цих єпархіях також вирішують такі певні справи, які торкаються внутрішнього церковного життя. І ці тоді на цих єпархіях часом і єпархії беруть велику участь у цьому соборі, який відбуватиметься за 2 тижні. Отож, на другу неділю служба почнеться, як звичайно, а вже 13-го я буду у Вінніпезі, в дорозі до Монреалу, бо цей собор починається у середу, а кінчається в неділю 13-го. Так що побачимось тоді вже 20 липня у нашому храмі Божому. 13-го неділя, за 7 днів 20 липня.
Добре. Нарешті бажаю вам приємного дня. До милої зустрічі до слідуючої неділі. І бажаю вам приємного сонячного дня. Христос посеред нас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!